Ми зачитаємо заяву до вас, з якою звертаємося, і обговоримо.
А ви можете мені просто лишити та й все, основні якісь питання заакцентувати, нашу її зачитувати.
Я думаю, що це
Ви ж залишите, вона зразу мені залишиться в руки, та й все. Я її з нею ознайомлюся і, і, і дам в роботу.
Сергій Володимирович знімає, хоч, можливо, для людей, які будуть знайомитися з цим відеоматеріалом, щоб вони знали, з чим ми до вас звернулися. Значить, ми, е, в свій час ми були сім чоловік в Координаційній раді по національно-патріотичному вихованню при обласній військовій адміністрації.
Угу.
Коли було слідуюча каденція, нас практично всіх сім чоловік не допустили туди, в тому числі і Кузьму Івановича, мотивуючи тим, що він і решта нічого не зробили для нашої незалежної України. Тому, <laughs> виходячи з цього, в мене ця відповідь є, цікава дуже.
І що там написано по Кузьмі Івановичу тут?
Да? Персонально, що він не пройшов туди, тому що він мало що зробив для національно-патріотичного виховання.
Таке.
Буває, да? Значить, тому ми створили, сім чоловік організувалися і створили асоціацію по національно-патріотичному вихованню, об'єднавши громадські організації, зараз там одинадцять громадських організацій, плюс окремі активісти. Значить, нашої координаційної ради ми звертаємося до вас з заявою з цього приводу, тому що питання досить актуальне. Ми бачимо, яка ситуація в країні зараз з призивом, і взагалі з діями на ідеологічному фронті. Хмельницькому міському голові Олександру Симчишину заява. Шановний Олександре Сергійовичу, ряд громадських організацій Хмельниччини на виконання указу Президента України від вісімнадцятого нуль п'ятого дев'ятнадцятого року номер двісті вісімдесят шість Концепція державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання та відповідного рішення Хмельницької обласної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року номер сорок вісім сім дріб двадцять один створили згідно закону України про громадське об'єднання ГО Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню, скорочено Асоціація Ен Пе В. На установчих зборах об'єднання було затверджено положення, додається про об'єднання, яке визначає основні напрямки діяльності, мету та цілі вказаної структури. Як визначається в указі президента, національно-патріотичне виховання набуває характеру системної і цілеспрямованої діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, закладів освіти, культури, організацій громадянського суспільства, громадян у формуванні у людини і громадянина високої національно-патріотичної свідомості, почуття відданості України. Виходячи з вище викладеного, Асоціація Ен Пе Ве пропонує об'єднати свою діяльність з гуманітарними структурами органів Хмельницької міської влади, Департамент освіти, управління культури, відповідними депутатськими комісіями, Ну і управління молоді і спорту.
Обов'язково я теж це хотів відразу скоригувати, треба теж додавати, тому що зараз багато структур є в структурі управління молоді спорту, молодіжний центр, зокрема, частина роботи якого пов'язана з національно-патріотичним вихованням. Є центр по роботі з дітьми і підлітками за місцем проживання, хоч він більш основну має спрямованість спортивну, але ми навіть і в спортивну спрямованість зараз намагаємося максимально національно-патріотичну ідеологію, да, вкладати, скажімо так. Бо ви дуже правильно почали з того, що е, національно-патріотичне виховання навіть не в частині там, мобілізації призову, бо Україна всі ці роки займалася реально виховною роботою, цієї війни б не було би просто і все. Сильний – це не той, в кого бронежилет міцний, від якого куля відлітає. Сильний той, на кого ніколи не нападають, бо знають, що ти тільки подумав напасти, а тобі вже прилетить. А така сила, вона вибудовується тільки на національно-патріотичному вихованні. Тут ми, ми в цьому плані з вами однодумці, тут жодних якихось моментів і не може бути.
Так що співпраця з органами міської влади на ниві ідеологічної роботи з національно-патріотичного виховання. В разі прийняття вами рішення щодо спільної діяльності доцільно було б провести ділову зустріч з керівниками згаданих структур, головами відповідних депутатських комісій і членами правління Асоціації Ен Пе Ве. На цій зустрічі створити робочу групу, відпрацювати основні напрямки її діяльності, розробити заходи по національно-патріотичному вихованню в Хмельницькій міській громаді та шляхи їх реалізації. Незалежно від того, яке рішення ви приймете, Олександре Сергійовичу, з вказаними міськими структурами чи без них, ми продовжимо надалі виконувати стратегію національно-патріотичного виховання, затверджену Президентом України, керуючий законом України про громадське об'єднання. Перші кроки в цьому напрямку нами зроблені. Це видання збірки віршів поетів Хмельниччини на героїчну патріотичну тематику, триста екземплярів якої будуть безкоштовно передані в бібліотеки, школи, вищі навчальні заклади області. Патріотично-виховна робота ведеться нами і в інших напрямах. З повагою, голова правління асоціації Константиновський, члени правління Мороз, Олійник Дорошко.
Скільки ви сім організацій об'єднали?
Е, ні, одинадцять.
Сім? одинадцять?
одинадцять.
Угу.
Ну, крім того, ми ще зараз з Кузьма Іванович очолює ХУП, Хмельницька організація українських патріотів, ми зараз співпрацюємо. У нього там теж десь біля двадцяти організацій є. Так, оця книжка, Володимир Григорович був у джерела її видання. Ми хотіли її.
Олександр Сергійович, ми вам хочемо подарувати цю книгу. Це така вийшла в нас всеподільська антологія «Наше слово зброя». Ось.
Дякую.
Я знаю, що ви завжди стояли на таких позиціях, щоб реально допомагати патріотичному книговиданню. І в нас дуже гарно працювала комісія з книговидання міська, просто в зв'язку з війною вона поки що припинила свою діяльність.
Ми, да, трошечки обмежили фінансування і почали закуповувати тільки через е, бібліотеки.
Да, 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 да. Так, так.
А так раніше ж ми відродили і Південний Буг, і багато чого друкували.
Працювали активно, да. І от Петро Степанович, да, так, тут шістдесят поетів Хмельниччини.
І багато знайомих прізвищ. Оксана Радушинська, наш волонтер, Лідія Ярохна наша,
До речі, перша, сама перша дала добірку, і отак, да, ваша землячка.
Сердуніч Любов, це вчителька моєї дружини, Яцеловський,
<laughs> Да. І от Петро Степанович дуже активно підтримав це видання, а його син Юрій, військовослужбовець, виступив меценатом і не пошкодував своїх власних коштів, п'ятдесят п'ять гривень, перерахував
Захар'єв. Тисяч.
Тисяч.
п'ятдесят п'ять тисяч гривень перерахував на це видання. І ми в видавництві «Твори» видали триста примірників, і ці книги
Так а це чиє фото?
Сина мого.
Юрія.
Це сина?
<laughs> Да. Ось, ми йому дуже вдячні. І в нас вже відбулася дуже така ефективна, така взаємно корисна зустріч з усіма бібліотекарями Хмельницької територіальної громади. Організувала нам Тамара Степанівна Козицька, наш директор. Ось, ми отако з ними зустрілися. Ми їм всім подарували на кожну бібліотеку примірник цієї антології. Ось, і домовились про співпрацю, тому що ми плануємо такі заходи. Ось пані Неля Нагорянська, вона як представник від Конгресу літераторів України, так само Володимир Федорович від Конгресу. Ми будемо об'єднувати всі наші творчі організації, і Національну спілку, і міську літературну спілку Поділля, щоб проводити отакі ефективні патріотичні заходи в навчальних закладах і в закладах профтехосвіти, ось там, де нас будуть запрошувати, і ми самі будемо напрошува-, напрошуватися.
Приходити. Ну, бачите, бібліотеки ж там Козицька дуже активна, вона наших ідейних принципів, вона нормальна, прогресивна, тому вона з нами і працює, і з нею легко і комфортно насправді працювати, і вам, я думаю, всім в тому числі, хто до літератури має відношення.
Да. Дуже активно працює. Так, дійсно. Да. Да. І вже, і вже до нас.
Ми зараз закуповуємо теж дуже багато через бібліотеки, ну і плюс видаємо самі ж, теж багато чого віддаємо.
Ага.
Ми зараз е- запускаємо премію молодіжну на честь Жені Ролдугіна.
Ага.
Жені Ролдугін е- загинув вже в позаминулому році. Е- він з Теленьком е- трохи працював і перед загибелью написав теж книжку.
Так.
Я її прочитав на одному диханні.
Я читав цю книгу, так.
Е- вона настільки якось легко читається, настільки емоційна.
Да.
То ми хочемо до Дня міста вже цього року запустити. У нас є премія імені Богдана Хмельницького, імені Островського, це буде премія Ролдугіна.
Угу.
Вона буде винятково в жанрі патріотичної літератури і буде молодіжна. Ми хочемо зробити для молодих літераторів, я не пам'ятаю, ми, здається, там тридцять п'ять років ценз обмежили, тобто до тридцяти п'яти років.
Угу.
Вона буде грошовою, Е, ну і обов'язково переможці, учасники будуть видаватися теж.
Так, так, це.
Е, до Дня героїв ми, я думаю, що теж ви її бачили, так? Якраз от в мене вона лежить. Герої серед нас випустили. Е, теж е, це коштом міського бюджету друкувалося. Козицька, до речі, відповідальна за випуск.
Нам на ті зустрічі подарували один примірник.
Унікальність цієї книжки, що тут е, або діючі військові автори, ну або, на жаль, ті, хто загинув. От Артем Задоянчук загинув, Жук Павло загинув, Лесько Віталій загинув, Ролдугін Женя загинув, Чабах Олександр загинув. Є Міхалевського тексти тут, є Михайла Цимбалюка теж текст.
Угу.
Це ті, хто, слава Богу, живі і воюють.
Да.
І Балема Ростик теж тут є.
Да.
То таких речей робимо і будемо робити, дасть Бог, спільно багато. Дивіться, те, що стосується звернення одразу, да, депутатська комісія, яка в нас відповідає за гуманітарку, тільки одна. Тут не треба депутатських комісій, тут вона одна єдина, яка відповідає за весь гуманітарний напрямок. Те, що стосується структур, це дійсно департамент освіти і всі його структури. Це управління культури і всі його структури, бібліотечна система в тому числі. Ну і управління молоді спорту, да, центр по роботі з дітьми і підлітками, молодіжний центр. Плюс вже два місяці, як в нас функціонує ветеранський простір, який, окрім там соціалізації, адаптації військових, роботи з родинами загиблих, він так само займається військово-патріотичним вихованням. То не є його основна функція, але на ньому частина покладена. І плюс е, у нас є дві програми військово-патріотичного виховання. Одна, яка реалізовується через департамент освіти, вона постійно підкріплюється фінансуванням. От якщо брати тільки минулий і цей рік, от півтора року, то ми десь майже чотири мільйони гривень в межах цієї програми придбали обладнання <clears throat> для уроку захисту України. Да? Це зброя навчальна, там, інженерні споруди, мінно-вибухова, перша медична допомога. Бо ми в національно-патріотичне виховання обов'язково закладаємо військову компоненту. Ми його, по суті, там військово-патріотичним зараз називаємо найбільше. Книговидання, да, заходи, будь-які заходи поточні, які проводить освіта, обов'язково мають включати патріотику в тому всьому. Да. Тому е, таку зустріч ми обов'язково організуємо. Візьмемо туди керівників е, наших структур, які за то відповідають. Е, ви всі, можете всією асоціацією на цю зустріч прийти. Ми візьмемо всіх керівників, візьмемо керівників структурних підрозділів, заступників, відповідальних за напрямками при програмі. Ну, людей, якщо вас одинадцять, це ще п'ять-сім людей буде, умовно кажучи, наших, два десятки. І можна буде попрацювати якраз в частині, щоб подивитися, де ви бачите можливість цю програму змінити, допрацювати, додати, де ви безпосередньо бачите свою участь і в межах програми, і поза її межами. Ну, я думаю, що точки дотику знайдемо, то й будемо працювати. Нам же ж
До тої заяви, от чим наша асоціація займається, напрямки діяльності, положення, яке визначає напрямки діяльності, і далі про створення робочих груп.
треба положення зробити.
Теж люди конкретно відповідають за ті напрямки діяльності.
Важлива робота, постійна, монотонна, методична, але без неї ніяк, інакше держава не будується. І бачите, ми навіть там скільки патріотизму не вкладали, а ми вкладаємо туди і фінансові ресурси, і організаційні, і все, що можемо, і себе туди вкладаємо, тому що знаємо, наскільки це важливо. І тим не менше, бувають такі моменти, від яких голова обертом. Три місяці тому вчительку, да, якщо бачили, вчителька історії більше двадцяти років працює, дітям десятого-одинадцятого класу розказує, що З С У – це незаконне формування, да, там, і так далі.
Да, курйози.
Є багато випадків таких у нас в області в тому числі.
І е, українці – це убога нація, ущербна там, і так далі, одні зрадники і так далі. І це страшно.
Оскільки час,
Тому що таким дітям п'ятнадцять-шістнадцять років, якщо дзьобати, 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 більшість з них не поведеться і посміється. А дехто навіть це записав і написав заяву в С Б У і в поліцію. Да? Це взагалі отакі от діти бомбезні. Але ж треба розуміти, що якщо отак його товкти, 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 то воно в тому числі і в негативному плані десь може прорости. І, і потім беруться всі такі от
Олександр
Потім
ждуни там і так далі.
Сергійович, я,
машини палять військові.
так як час
Що що?
я хочу, щоб, щоб час, щоб
Палять військові машини.
Так.
часу ви, вистачило, то може не вистачить.
Палять військові машини.
Я хочу представити от Володимир Федорович, він у нас і член, і експерт асоціації. Перший він в редколегії почав працювати збірника, вимушений переселенець, до речі, активний діяч Конгресу українських націоналістів в себе на Малій Батьківщині,
Дружківка.
Дружківки в Куні були?
кан, кан, да, да, кандидат е, філологічних наук. І от Володимира Федоровича, так, да, ми ще там познайомились з вами тоді.
Я в Куні був до дві тисячі восьмого року.
Я раніше там.
То Володимир Федорович, він створив тут студію арт-малювання як арт-терапія. І багато виставок тематичних, неоплакатів, по Шевченкіані, по Сковороді, по воїнах Збройних сил. І, ну, дуже багато.
Я думаю, Олександр Сергійович в курсі, бо ми вже бачили.
Так.
Да.
Да. Давайте от по саме цій.
По тому питанню, що ми
Ні, ви висловіть свою пропозицію, бо не вистачить часу.
Ні, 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 от я ж кажу, своя пропозиція. Значить, у мене виникла ідея.
І я її навіть почав частково вже реалізовувати. Ідея в рамках асоціації нашої з патріотичного виховання. Зробити, ну, скажімо, двадцять п'ять, як мінімум, портретів загиблих наших хмельничан. Е, але оскільки їх багато, то хай це буде із галузі культури, із е, педагогіки колишньої, так? От, і зробити, я художник, так, да, поети, да.
От поети навіть загиблі є.
Ми зробимо, десь визначимось місце, зробимо виставочку, вона там повисить десь місяць, потім зберемо рідню, рідню цих і кожному подаруємо портрет. І це буде пам'ять, це буде тепла пам'ять.
Знаєте, в чому зразу перебуваю, в чому велика проблема? Ну, ідея класна сама по собі, але ви дуже правильно зауважили, що в нас їх багато. І завжди, коли робиш щось вибірково, це завжди викликає образу інших.
Угу. Угу.
Да? Тобто, якщо у нас загиблих чотириста п'ятдесят, то це треба робити чотириста п'ятдесят.
Знаєте, я думав про це.
Бо е, як вибрати двадцять п'ять?
Я...
Взяти хіба там наймолодших до двадцяти п'яти років, якісь критерії треба придумати.
Критерії, да.
У нас ми вже видали три книжки почесних громадян.
Ага.
І навіть коли ми вручаємо на День героїв, на День міста знову вручаємо, то навіть після того мами, дружини підходять, а чому мого ще нема? Ми кажемо, дивіться, минув рік ми видаємо, минув рік видаємо, буде обов'язково. Для них це дуже делікатно і дуже тонко, і вони дуже ревниво до того відносяться, коли вони бачать когось і, і, і їхнього немає.
Да, да, зрозуміло. Да, а, а, а чого ж мого нема, да, одразу виникає питання.
Так, отож. І навіть наша от алея на Проскурівській, да, е, в нас же ж там не тільки зараз вже хмельничани, у нас десятки звернень, мама живе в Хмельницькому, а боєць загинув і похований, умовно кажучи, десь там в Новій Ушиці.
Угу.
Так, так.
Да? Вони нас навіть так просять, бо кажуть, я мама, я ходжу по алеї, я хочу бачити його тут е, кожен день. Підійти, свічку поставити, квітку поставити. Воно дуже делікатне. Тут класна ідея, да?
Да.
І воно взагалі було би здорово таке щось зробити.
Треба обдумати.
Місце для виставки навіть міська рада. У нас другий поверх вийшли ж бачили.
Знайдеться.
Ми вісім років весь другий поверх використовуємо для виставок.
Так.
Зараз ми трошечки десь, може, там більш закриті, тому що в нас є тут певні відділи, які мають характер державної таємниці, і ми маємо обмежувати. А раніше до нас був вільний доступ, і в нас тут кожен тиждень були школярі, да, які приходили на виставки.
Угу. Так, так.
У нас багато класних виставок, фотовиставки, художні виставки.
Регулярно, регулярно. Так. Олександр Сергійович.
І, і цю ми теж можемо зробити. Це навіть класно, коли працівники міської ради заходять вранці на роботу і дивляться в очі воїнів.
Ага.
І виходять ввечері з роботи і дивляться в очі воїнів.
Так, так.
Це дуже хороший виховний момент. От єдине, що з кількістю і з критеріями, от у кого відібрати.
Да, кількість.
В мене ще таке особисте прохання, яке...
По цьому, щоб ми закінчували, ми десь в межах тижня-двох дамо відповідь про цю зустріч. Зустріч робимо в нас, в зеленій залі, ви приходите всі, ми всі структури. Просто подивимось так, щоб вже люди повиходили з відпусток, бо зараз е, літо, то де, дехто є в відпустках, а я хочу, щоб були саме керівники. І ми дамо знати тоді без проблем.
А, ще півхвилини, Олександр Сергійович.
Наберемо керівника, скажемо, що
Дайте я
От
ми готові.
номер телефона поставлю.
дивіться, Олександр Сергійович, Володимир Федорович оцими виставками, неоплакатами, він дуже велику справу зробив.
Я сам скажу. нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім, чотириста п'ятдесят шість, двадцять дев'ять нуль нуль.
І в мене особисте прохання до вас, наближається час премії Богдана Хмельницького, щоб йому присудити як художнику оцю премію.
То на комісію прийти, я ж не втручаюсь.
Ну так, так, але ж він заслуговує на це.
Ні, ну громадськість підтримує.
Я не громадськість підтримує.
Да.
Ну, супер.
Тоді пишеться звернення відповідне.
Ми ще тоді з Кузьмою Івановичем, з вашого дозволу, бо він ще просив дві хвилини переговорив, а вас тоді всіх запросимо на зустріч.
Добре.
І ви ж на громадську раду десь, да, у нас запит
Да,
Олександр
зробили хлопці.
громадська рада.
Сергійович, у мене таке от прохання.
Кузьма Іванович хотів почути.
Буквально,
Я буквально вчора
Хвилинку, хвилинку. Кузьма Іванович.
буквально пару, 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 речень, пару речень.
мав зустріч. Ага, прошу.
Олександр Сергійович, значить, ну, косячка щось ви там напишете, так що, але прохання, оскільки зараз і управління, і різні групи очолюють молоді дівчата, так далі, а в нас, а,
І хлопці теж.
ну, от якось з хлопцями ми не, да, да, в цьому.
Ну, в управлінні молоді спорту керівник, чоловік.
І нам при, і, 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 і це, і нам прийдеться з ними контактувати і робити якісь спільні, спільні справи, то прохання такого дуже настирливе питання такого порядку.
В молодіжному центрі керівник.
Що оскільки молоді, хай Бог простить, але молоді, у нас є конкретні, якщо хто скаже, що ми наїжджаємо, то в нас є конкретні приклади, коли молоді бояться брати вогонь на себе і відповідальність на себе, то в нас велике прохання, щоб ми могли, якщо у нас є якась пропозиція, виникла, зустрітися з кимось чи якийсь захід, то ми могли напряму із це обговорювати з Михайлом Михайловичем, Михай, а Михайло Михайлович освятить, так би благословить. А цього для молодих достатньо для того, щоб...
Приймається, приймається.
А?
Ну, він і буде відповідальний за цю всю історію, і він цю зустріч буде проводити.
Хорошо, добре, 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 і, і це.
Тобто для того, щоб, як ви кажете, щоб її статус підняти, то він буде проводити цю зустріч.
Ну, ні, ні, як це, ми будемо вдячні, якщо він буде присутнім, так
Це влаштовує.
Та буде обов'язково.
далі. Так далі. І, і, і останнє, і, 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 і останнє.
Ми ж його маємо нормально поставити на нормальні рамки.
Е, Хтось, оце ви просто з пам'яті, Олександр Сергійович, сказали, що вчителька там сказала, так далі. Це, це, я навіть бачу, якої історії, це вона начиталася Яневського Данила, історії і так далі. І потім вона щось, щось масштабується. То хто-небудь веде ці записи, записи, ну не для того, щоб там, там репресувати і так далі, але, але просто вона так сказала і забули, так далі. То ми,
Ні, в цьому випадку не забули. Цього заяви пішли в поліцію, заява пішла в ес бе у, там, е, там записи вели на десятки хвилин, і там вони зараз експертують на предмет можливих взагалі порушень кримінального кодексу, да, там
Ес бе у на заєбакування.
ну, ну і так має, так має бути, так, так має бути, так далі.
е, перешкоджання діяльності зе ес у, е, колаборація там і так далі.
Я вибачаюсь, за, вибачаюсь, за минулий рік Ес Бе У п'ятдесят дві справи завело і реалізувало такого плану.
То, то, то якщо це, то якщо, якщо нам будуть дозволено через Михайла Михайловича, через якого можливість познайомитися з такими випадами, випадами, і тоді ми можемо, ми можемо створювати буквально навіть слово в слово на ту тему, де був випад, де був випад, ми будемо створювати із учнями, із особливо старшокласників чи з ким, диспути, диспути на, на, на цю тему, де дати можливість на цю тему висловитися кожному, кожному учневі також.
Та цьому року вже більше сотні.
Але, але в такому разі, але в такому разі, це,
Олександр Сергійович, ще
Час, час, час.
як мінімум, Михайло Михайлович повинен
тихо, тихо.
Та він, він, він буде
благословити.
Олександр Сергійович,
благословляти.
Все.
значить, дивіться, значить, я мав зустріч з тим хлопцям, які воюють, наша громадська організація, входить в громадську раду.
Угу.
Значить, вони що сказали таку думку? Значить, чи може, допустимо, громадськість міста Хмельницького, в, саме в вашому особі, вийти з пропозицією на е, президента України, Верховну Раду, от, пропозицію того, щоб почесним найменуванням тим частинам, дивізіям, полкам, бригадам, які дійсно заслужили оці найми. І присвоїти їм козацькі. Допустим, сорок сьома артилерійська окрема бригада.
Ми можемо. Дивіться, можемо, але це треба, щоб було погоджено було з їхнім командуванням. Ми від себе можемо ініціювати, ініціювати, але треба, щоб ї-, так, але є, треба, щоб їхнє командування цього хотіло.
Ну, правильно, тільки, тільки ініціювати, так, правильно. Я думаю, тому що вони всі, всі, всі на це, це, за це говорять, що, говорять, що ну чому, каже, колись була таке гвардійська, була третя штурмова бригада ж наша.
Бо... Ну да.
Вона ж, ну, що я штурмова і все.
Ну, але в нас, бачите, з іншого боку, багато зараз бригад мають ці найменування. дев'яносто третя Холоднояр, Холодноярівська.
Ні, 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 не мають, не мають, не мають, ні одної не мають козацької. Іменно як, це, допустим, як колись була гвардійська оці частини, казацька, да, допустим, сорок сьома казацька окрема артилерійська бригада.
Козацьке слово ставити, да? Ну да. Ну да, це цікаво було б.
Ну, Я думаю, що
І це нормально було б абсолютно.
це дуже абсолютно. Хлопці кажуть, що ну,
Дивіться, ми можемо це ініціювати від мене на офіційному рівні.
ну, значить, ми тут сьогодні на громадській раді приймемо таке звернення.
Ви приймете звернення до мене, і я на підставі цього звернення ініціюю тоді.
Да, так, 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 да. Все, величезно вдячний вам.
Тоді окей.
Так, на все добре.